Симон Патлюра Пам'яті полеглих за державність в день свята української державності встають передо мною постаті лицарів і мучеників великої ідеї, тих, що життям своїм заплатили за свою віру в неї, тих, що власним чином крови і праці, гарячого патріотизму і виконання обов'язку, умінням для одних слухатись і для других наказувати. А обом і разом коритись вищими наказом нації, через її вождя переказаним розпочати нову добу в історії України, тих, що створили спільним чином свого життя найкращу легенду нації, легенду збройної боротьби за своє право жити вільною і державно незалежною, тих, хто заслужив право на те, щоб стати незабутнім в історії України. Хто зв'язав її величне минуле з світлим майбутнім і переказав нам, живим та прийдешнім поколінням, великий заповіт національної помсти та недовершеного чину. Шлях звільнення кожної нації густо кропиться кров'ю, нашої так само, кров'ю чужою і своєю, ворожою і рідною. Кров закінчує глибокі процеси національних емоцій, усвідомлень, організаційної праці, ідеологічної творчості, всього того, що нація і свідомо, і іраціонально використовує для ствердження свого права на державне життя. Кров, полите для цієї величної мети, не засихає, тепло її все теплим буде для нації, все відогравитиме ролю непокоюючого, тривожного ферменту. Що нагадує про нестінчене і кличе на продовження розпочатого, з цим чуттям завжди переживаю я наше свято державності, воно все зв'язується у мене з дорогими незабутніми образами тих, хто дав нам право його святкувати. Подібно до того, як величеві мелодії нашого гімну, що в цей день здаються особливо урочистими, а слова обов'язуючими. Все зливається з передсмертними стогнаннями тих, чий дух тоді тільки повірить у щирість і поважність нашого святкування, коли не словами, співами, а ділами докажемо нашу моральну вартість бути достойними свята. Хай же в цей день ми глибше, як коли відчуємо велику вагу передсмертних заповітів наших лицарів. Хай сьогоднішнє свято навчить нас шанувати пам'ять полеглих і бережно плекати традиції боротьби за українську державність, такі чисті, такі ушляхньотнюючі, бо й оправдані і окроплені святою кров'ю найкращих синів нації. А найголовнішою з тих традицій буде пам'ятати про неминучість відновлення боротьби. Тими самими знаряддями і під тими ж самими гаслами, що ними користувалися і ними одушевлялися жертви військових подій 1917-20-х років. Українські мечі перекуються на Рала тільки тоді, коли гасло незалежного Українська держава перетвориться в дійсність і забезпечить отому ралові можливість зужитковувати рідну плодючу землю з її нещисленними багатствами не для потреб третього або другого з половиною чи якого іншого інтернаціоналу, а для устаткування і зміцнення власного державного добра і збагачення рідного народу. Отже, не забуваємо про меч. Учімося міцніше тримати його в руках, а одночасно дбаймо про відживлення нацією, моральних елементів її буття, творчої любові до батьківщини, сторожкості до ворога та помсти за кривди заподіяні ним, в симбіозі яких знайдено і вірний шлях до звільнення, і програми для будівництва. Великий чин наших лицарів вчить вірностей і уміння підпорядковуватися. Тільки вірність і слухняність творять передумови успіху національної боротьби біля гасла Українська Народна Республіка, Українська Незалежна держава об'єдналися всі справді активні сили нації в її боротьбі за незалежність. Тільки в моральній атмосфері, утвореній тією боротьбою, могли з'явитися світлі постаті полеглих. Тільки на цьому ґрунті могла зродитися жива легенда дальшої нашої боротьбою, що живе неумиручою в душі нації і ферментує її сили на нові виступи. Моральним чотирикутником отим старокозацьким табором поставимося ми в переходові дні нашої історії до всіх негідних наступів на нашу єдність і вірність випробуваним ідеалом. Скупчимося один біля одного з готовністю взаємної допомоги і перестороги, і ми витримаємо усі міри і проби, чи незалежно від того, чи вони походять з якогось інтернаціоналу, чи від його класократичного антиподу. Вірність є основою не лише родинного життя, вірність ідеям є підставою внутрішньої сили ширших громадських об'єднань до національного, включно. Наша вірність тим ідеям, за які голови поклали незабутні лицарі збройної боротьби за українську державність з часів 1917-20-х років буде найкращою пошаною до світлої пам'яті їх, до великого чину їхнього життя, і нарешті до розуміння глибокого змісту тієї думки, яку вклав законодавець в акт свята української державності Симон Петлюра. 22 січня 1926 року Париж.